Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мирного і спокійного дня вам! Мене звати Інна. Сьогодні приїхала з ринку, купила собі ось такий лоток. Одразу пішла, позбирала ягоди і хочу вам тепер його показати ближче. Лоток для збирання ягід. Ягідник у нас невеличкий, малини ми не маємо дуже багато, але все одно збирати доводиться ягоди що 2-3 дні, тому що ягоди дуже гарно достигають і шкода, щоб вони обсипалися і падали на землю. От. І я збирала завжди ягоди у відеречку. От таке невеличке пластикове відеречко з ручкою, до ручки прив'язувала шнурок і просто обв'язувала кругом пояса. От. Ну, не все було зручно так збирати, тому що відеречко вигиналося в різні сторони. Сьогодні на ринку дивлюся, продаються якісь отакі лотки. Спочатку навіть не зрозуміла, для чого це, а потім бачу, жіночка купляє два чи три, вона навіть купляла, каже, візьму і собі, і там ще родичці, каже, якраз дуже добре для малини. Ви знаєте, підійшла, роздивилася, і дійсно добра штука, і дійсно гарна, корисна штука. Отакий от лоточок для збору ягід. Подивіться, сюди вміщається 2,5 кг ягід. Я спочатку думала, що це не зовсім зручно і практично, тому що нижні ягоди можуть пом'ятися. От зараз я їх пересиплю в миску, подивимося. От гляньте, все добре, ягода ціленька, не прим'ята, ні нічого. І це при тому, що у нас вже 3 дні підряд ідуть дощі. Це отак сьогодні якось вийшла така годинка без дощу, то я одразу пішла в малинник, щоб позбирати всі ягоди. Бачите? Я трошечки переживала, що лоток глибокий, що, може, не треба назбирувати цілий лоток ягід, щоб вони не м'ялися. Нічого подібного. Можна назбирувати повний лоток до самого верху, ягоди не мнуться. О, дивіться, як зручно, бачите, ремінчик через плече перекинула, от, обидві руки вільні і все, і збираємо ягоду. А ягода у нас цього року на славу. Подивіться, яка малина. Важка, велика, соковита. От, гляньте, яка малина. О, яка краса. О, дивіться, як мої ягодки видряпалися, бачите? Гілка абрикоса, от сюди дотягнулася гілочка малини. От ягодки всі ніби на дереві. Ой, як красиво.
У нас малинник невеликий. Отут в садку біля яблунь посадили кілька рядочків малини. Ну, як, навіть не рядочків, тут два кущі, два рядки, і в кожному десь приблизно по 5 кущів. Але вона така урожайна, оця малина, це сорт полка, дуже урожайна, розростається. От, ми її на продаж не вирощуємо. Вирощуємо суто для своїх потреб. От, і я вже так дивлюся, що її навіть і забагато. Треба буде на наступний рік трошечки зменшити оцю діляночку малинову. От. Отут у нас ще один сорт малини, це вже жовтоплідна малина, сорт ранкова роса. Минулого року ми її сюди пересадили. Малина якраз гарно розростається, добре йде в ріст. От. Дуже смачна малина, дуже урожайна. От вона відрізняється від попередньої малини тим, що червона малина у нас дуже солодка. Вона така солодка, соковита. От, а вже оця малина, вона також соковита, ягоди має дуже великі, дуже великі ягоди. От, але вона вже має кислинку, вона така кисло-солодка. Також по-своєму дуже смачна малина. І дуже урожайна. Гляньте, бачите, скільки закладає ягід. От, і ось тут між теплицею і садком у нас ще одна малина, ще один сорт малини. Посадили в один рядочок 5 кущів малини сорту Джоан Ірен. Дуже гарна малина, дуже урожайна. От справді, хто займається вирощуванням малини на продаж, я би вам радила оцей сорт Джоан Ірен. Ягоди в неї набагато більші, як в полки, вони навіть трошечки темніші за кольором. От, дуже солодкі. Малина дуже гарно дає урожай. Навіть подивіться, бачите, як вона у нас тут росте? Що тут нема сонечка, тут яблуні над нею нависають, от з другого боку теплиця. Тобто навіть в затінкові вона дає дуже добрий урожай. Малина просто ідеальна для такого промислового вирощування. Дає дуже багато ягід. Ну, якраз я всі ягоди позбирала, поки дощу нема, щоб встигнути. От. Я вам раджу. Ну, єдина умова, ця малина дуже висока, і вона потребує або шпалерної підв'язки, або якоїсь іншої опори. Ну, ми її просто отак пригинаємо на сітку, вона лягає на сітку від плоту і отак тримається. Але ми так вже собі плануємо, що на наступний рік ми її звідси заберемо. Ми для неї знайдемо інше місце. От. От як добре я справилася. Якраз сонечко вийшло, ягоди трошечки підсушило від дощу. О, і ягоди знов достигають. І знов ягоди достигають. 2-3 дні і знову треба буде урожай збирати.
Ви знаєте, збирати ягоди дійсно набагато зручніше. Пояс зручний, широкий. Бачите, тут можна його відрегулювати, зробити меншим. От, перекинула через шию, через одну руку, так як через плече, і все. Дуже зручно, дуже зручно. Бачите, завдяки тому, що отут є така виїмка, от, яка прилягає до тіла. От, бачите, лоток не вигинається в різні сторони. Збирати ягоди дуже зручно. Сьогодні у нас на ринку я за цей лоточок заплатила 75 гривень. От. Думаю, що це недорого, тому що дійсно лоточок дуже гарний, дуже практичний. В такий лоточок набагато зручніше збирати ягоди, ніж ось якесь кругленьке відеречко. От. Виробництво наше українське, місто Вінниця. Так, добре. Шановні мої глядачі, я дякую, що ви завітали до мене в гості на канал Моє Подвір'я. Бажаю вам щедрих врожаїв, хай кожна ваша праця буде легкою і приносить вам лише задоволення.